У Рудках ремонтують бронетранспортер. Близько десяти чоловіків вже кілька днів практично не виходять з цього ангару. Всі вони різні за освітою та соціальним статусом, проте об'єднані спільною метою.
Ми всі зібралися тут для того, щоб яке в силу своїх можливостей і вміння допомогти нашій державі, такий внести маленький вклад в перемогу. Практично досвіду не було такого ремонтування військової техніки. Особливу увагу приділяємо зараз ходовій частині.
З проханням відремонтувати військову машину бійці батальйону «Львів» звернулись до народного обранця Ярослава Дубневича. Тож левову частку витрат на запчастини до БТРа депутат взяв на себе.
Я вважаю, що це велика добра справа і радий, коли долучаються багато людей, представників Львівщини. Ми профінансували та надали для цієї бойової машини це з екран, так звану народну броню. Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим Збройним силам. І перемога буде за нами.
Новина про те, що в містечку ремонтують військову техніку, розлетілась миттєво. Тож побачити на власні очі бойову машину є чимало охочих, проте з пустими руками сюди не приходить ніхто, розповідають волонтери.
Настільки люди активні, вони долучаються, дзвонять, що треба, якісь масла, якісь фільтри звозять самі. Навіть не знаю, звідки вони знали, що дана машина в цьому приміщенні в місті Рудки є.
Волонтери обіцяють, вже за тиждень цей БТР у повній бойовій готовності передадуть бійцям із батальйону «Львів». Допомагати українському війську у такий спосіб чоловіки готові і надалі. А ще сподіваються, що їхній добрий вчинок стане прикладом для громад інших містечок.